Президент України зараз у Греції вже зустрівся з президенткою Європейської комісії. Про це та більше у ефірі Першого Подільського, у студії Ольга Захарченко, за кадром команда телеканалу. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Сторони скоординували позиції щодо формули миру на шляху до глобального саміту миру. Президент України вказував голові Єврокомісії на важливість відновлення українського продовольчого експорту та транзиту у повному обсязі із 15 вересня. В свою чергу Європейська комісія сьогодні виплатила Україні ще 1,5 мільярда євро макрофінансової допомоги. Також сьогодні відбулися зустрічі з президентом Сербії та з прем'єр-міністром Болгарії. Рашисти не припиняють атаки. Війська Росії обстріляли селище Кошимани на Херсонщині. Загинула 71-річна жінка, поранений 55-річний чоловік. Постраждалий знаходиться у лікарні під наглядом медиків. Про це повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. На жаль, загроза ударів залишається вкрай високою і далі для усієї України. Знову Нетішинська громада, що на Шепетівщині, отримала страшну звістку з фронту. Загинув 45-річний Костянтин Стасюк. Чоловік був головним сержантом. 19 серпня в результаті ворожого мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області він загинув. Про день та час зустрічі воїна громаду буде повідомлено додатково. Співчуття родині, вічна пам'ять герою. Сьогодні з 12 по 15 на території Старокостянтинівської громади будуть проводити роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Буде гучно, але без паніки. Релігійна громада замкової виправної колонії перейшла до Православної церкви України. Громада, що користується приміщеннями пам'ятки архітектури національного значення, а саме костелу святого Архангела Михаїла, перейшла до ПЦУ. Про це повідомили у громадській організації Товариство культурної спадщини Заслав'я. Також впродовж минулого тижня до Православної церкви України перейшли ще 4 парафії Хмельниччини. Про це повідомляє обласна військова адміністрація.
10 пожеж за добу у Хмельницькій області. 7 із них – це пожежі сухої рослинності, що виникли через підпали. Крім займань в екосистемах, учора пожежі виникали і в житлових будинках та господарчих спорудах. Так, у селах Явтухи та Личівка Хмельницького району пожежі сталися через пустощі дітей з вогнем та підпал. А в селі Сульжин Шепетівського району спалахнув житловий будинок. Через ймовірне необережне поводження з вогнем пошкоджено покриття та перекриття на площі 10 квадратних метрів. Окрім того, знищено півтони сіна. Нещасних випадків на пожежах не було. Ще одного горе-водія затримали у Хмельницькому. Поліцейські зупинили авто «Деонексія» за порушення правил дорожнього руху на вулиці Глушенкова. Водій пройшов огляд на стан алкогольного сп'яніння. Драгер показав результат у 22 рази більше за допустиму норму. На порушника склали протокол керування транспортними засобами у стані сп'яніння. У Сатанові побудують центр творчості дітей та юнацтва з захисною спорудою. Мова йде про споруду цивільного захисту протирадіаційного укриття. Про це стало відомо з сайту «Прозоро». Проєкт загальною вартістю 68 мільйонів гривень планувався ще до початку повномасштабного вторгнення. Зараз розпочалася перша черга будівництва. Це розбирання майстерень на території навчального закладу. Окрім того, улаштування фундаментів нової будівлі та встановлення колон, стін, перекриття. Окрім того, будівництво самої захисної споруди. Також в планах зробити водопровід, вентиляцію, електрику, опалення, пожежну сигналізацію та придбати устаткування, в тому числі меблі. Очікувана вартість першої черги будівництва – 24 мільйони гривень. Роботу планують виконати вже до кінця 2022 року. 23-го, перепрошую. Поки що це уся інформація. Якщо ви стали свідком якихось подій, маєте важливу інформацію або бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. До зустрічі! Слава Україні!